Григорій Самійлович, розкажіть, будь ласка, нам про старе село Матвіївку, де які знаходились кутки, чому вони так називались, якщо ви що знаєте, де знаходилась церква і взагалі всяку таку інформацію, що ви пам'ятаєте про старе село.
Хорошо. Перш за все хочу сказати, що село Матвіївка заснував якийсь Матвій. Він був рибалка. От. І от він започаткував оце село. От. Село було розположене на дуже гарній місцевості. Така рівнинна низина. От. Понад самим селом протікала річка Сула із східної сторони, і з північної сторони гора невелика була, і попід горою ліс. От. Село було десь так, ну, дворів, навірно, ну, на 500 десь. І з сходу Матвіївки проходила річка Сула. Омивала, і вона була нам і водою, бо там дехто близько жив, то й водою користувався. От, і таким навесні, оце ж там повідь була, завжди розливала Сула. От, дуже змочувала, зволожувала ґрунти, сінокоси дуже гарні були.
А хати дуже заливало?
Хати були такі, що оце в Карпенків, там, де вони жили, коло Сули прямо, ото в хатах хати були, хати. У хатах вода була. І печі не отак робилися, як тепер, а на тих, на підвалинах, на стовпах, на таких, на дерев'яних клалися дрючки, і потім вже піч робилася. Бо по весні ото в хатах вода була. Були такі моменти, що і коровки, ну, тоді строїлися так, особливо на висипці, що було. Бо хто близько жив коло річки, то висипки були великі, щоб вже вода хоч і була там, та хоч кругом повітки, ну не в самій повітці. А в кого то так низько було, то в хаті були води. Зачасту. Як який год, така ж бувало невелика повідь, а який год, то як багато снігу, то теж води тоді багато. І тоді ото в хатах, і як хто такий, то не на підвалинах, а хат, то й піч упаде.